Круті віражі, швидкі мотоцикли, безстрашні учасники. У Рівному відбувся турнір зі спідвею на Кубок ТСОУ серед юніорів. Проводились змагання у класах мотоциклів п'ятсот та сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Разом з основним турніром проводились змагання з флет-треку – кільцеві гонки по рівній, неасфальтованій поверхні серед наймолодших учасників. Як пройшли змагання та хто здобув перемогу, дізнавались наші журналісти.
На вихідних мототрек гудів від реву моторів. п'ятого листопада у Рівному проводились змагання зі спідвею на Кубок ТСОУ в класах мотоциклів сто двадцять п'ять та п'ятсот кубічних сантиметрів. Під час проведення змагань не обійшлося і без швидкої допомоги. Один із учасників, Назар Федорчук, при спробі випередити суперника не впорався з керуванням та вилетів з мотоциклу. Та незабаром спортсмен продовжив змагання і в результаті зайняв третє місце. Максим Середа, один із учасників турніру, розповідає, що брати участь в гонках йому подобається. На змаганнях Максим здобув четверте місце в класі мотоциклів п'ятсот кубічних сантиметрів.
Доріжка, ну, достатньо добра. Багато хто каже, що трохи тяжка, але мені їдеться добре. Наприклад, тяжчим гонщикам тяжче. Я, наприклад, легший серед гонщиків, то мені не дуже тяжко.
Також проводились змагання з флет-треку для наймолодших спортсменів. Участь у змаганнях брали і діти. Богданові сім років. Мотоспортом хлопчик займається ще з п'яти. На турнірі Богдан зайняв друге місце у старшій групі та в класі «Абсолют», де стартували десять дітей.
Я займаюся мотокросом, але деколи і тут їжджу. І я приїжджаю, ну не завжди, але деколи приїжджаю і другим, і першим, і третім.
Переможцем у молодшій групі став Денис Лукенчук, здобувши першість у двох заїздах. Батько хлопчика Дмитро Лукенчук розповідає, що у них вся сім'я займається мотоспортом. Троє дітей Дмитра брали участь, їм десять, сім і шість років. Вони здобули два перших місця і одне друге. Чоловік задоволений своїми дітьми.
Якщо підходити до цього професійно, тобто правильно з тренером, який все розкаже, то ну, нічого небезпечного немає. Відповідно, має бути екіпіровка, це все, і тоді все класно.
Загалом результати турніру виглядають так. У класі сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів перше місце здобув Захар Лустюк, друге – Данко Гладковський та третє – Володимир Скороход. У класі п'ятсот кубічних сантиметрів золото здобув Віталій Лисак, срібло забрав Станіслав Огороднік, бронзу – Назар Федорчук. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.